Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні порожні баночки косметики за січень місяць. Хочу почати сьогодні з засобу по догляду за домом від Farmasi. Зазвичай такі засоби не показую, але від Farmasi покажу. Це плямовивідник від Farmasi. Тут великий об'єм, здається, 1 кг. Ну, я вже казала, що цей засіб мені <laughs> не дуже сподобався. Такі складні якісь плями він взагалі не виводить, але я, так як він в мене був, я його пристосувала, я просто до кожного прання додавала мірну ложечку, зараз вам покажу, до прання разом з порошком. І, можливо, він так якимось чином працював, якийсь все-таки допомагав порошку краще працювати, краще виводити такі свіжі плями. Ну, от застарілі плями, щось таке, він, чи плями от від трави, якщо дитина впаде, і вона так трішки постоїть, там от зранку дитина впаде, а вечором ви перете, чи на наступний день, то все. Він нічого не допомагає. Це у мене вже друга банка закінчилась, в мене більше немає. Ну і я не збираюсь купувати, тому що ціна там зараз в Farmasi вони на нього поставили 700 гривень чи що. А я його ще брала, ну я його взагалі не брала по повній ціні. Перший, я не пам'ятаю, якось було на нього 400 гривень, чи як ціна, чи 300 з чимось. Я його за пів ціни взяла по якійсь акції, щось таке. А другий раз то я помінялася на свою іншу косметику з дівчиною і от використала його. Ну, я не можу рекомендувати за таку ціну. Ні, він плями, він отак, щоб, знаєте, легко от вивести плями, от ви його там додали і все, і всі плями зникли. Ні, він так не працює. Знаєте, а от дівчата там, ну, ці такі привержениці Farmasi, кажуть, ну так як, так ж треба докласти зусиль. Ну, якщо докласти зусиль, це можна там, я знаю, і, наприклад, засобом для миття посуди можна потерти, і пляма може відійти. І ще є різні засоби, якими можна <laughs> докласти зусилля. Хотілося би, щоб засіб, який призначений для виведення плям, працював просто сам по собі, без ніяких додаткових зусиль, скажімо так. Ну, це моя особиста думка. Ось. Так, давайте далі, а то щось ми довго за цей засіб говоримо. З великих банок давайте почнемо. Закінчився у мене ось такий шампунь, теж від Farmasi, з кропивою. Я його ще починала влітку, а це вже зараз зимою докінчив його мій чоловік, тому що цей шампунь підходить для жирного волосся, він дуже добре прочищає і він мені підходить тільки влітку, тому що трішки він все-таки підсушує волосся із-за того, що він ось такий для жирного волосся предназначений.
Влітку мені він дуже подобається, зимою я його не можу використовувати. Так, ось, добре, далі. Закінчився в мене ось такий гель для душу. Мені хтось його дарував. Скільки тут мілілітрів? 250 мілілітрів. Це з аргановою олійкою. Непоганий гель для душу, але мав дуже такий різкуватий аромат, тому я його використала здебільшого як рідке мило. Так, ще один гель для душа у мене ось такий закінчився від Yves Rocher. Це з, як він називається, це їхня лімітована колекція, молочний з ні, Амонт, я боже, як Амонт буде по-українськи? <laughs> Вилетіло з голови. Ну, одним словом, ось така це їхня була лімітована серія. Тут 200 мл, непоганий гель для душу. Єдине, що мав такий він трішки, як на мене, кислуватий аромат і теж більше підходив би для влітку. Але я ним чомусь користувалася взимку, і тому він мені не дуже зайшов. Я десь половину флакона використала як гель для душа, а половина флакона як рідке мило. Так, і давайте, щоб закінчити з гелями для душа. Ще у мене ось такий закінчився такий маленький мініатюра від Nocibé. Називається Winter Express. Тут 100 мл. Цей гель для душа, він йшов такий в червоній коробочці. Його мені магазин Nocibé подарував на день народження. Такий невеличкий презент. Але мені цей гель для душу взагалі не сподобався. Єдине, що тут прекрасно, це такий смачний ванільний аромат. Просто для зими те, що треба, аромат, такий новорічний, я би сказала. Але цей гель для душу взагалі не пінився, дуже слабо пінився, його треба було дуже багато, щоб нанести повністю на тіло. І він у мене дуже швидко пішов, тому я би собі його не купувала. Ось. Так, далі у мене закінчились три креми для рук, як завжди. Два ось ці з серії морської. У мене їх багато, тому постійно закінчиться 75 мл. А це серія арганова. Теж хороший, ну, правда, мені арганова серія подобається більше саме своїм ароматом. А так, креми ідентичні, добре працюють, добре напитують руки, ніяких питань немає. У мене ось цих морських дуже багато ще є, не знаю, я не рахувала, чесно кажу, але я думаю, штук 30 точно ще є, так що ми ще їх часто будемо дивитися в порожніх баночках. А ось цей з аргановою олією, здається, це останній, в мене більше таких немає.
Так, хороші креми для рук. Якщо б у мене вже всі креми закінчились, я би, можливо, їх і повторила. Не знаю, правда, яка там ціна зараз в Farmasi, але я їх брала по акції по 20 гривень. За 20 гривень це чудові креми для рук. Так, ще в мене закінчилась ось така зубна паста Signal. Непогана зубна паста, добре працювала, освіжувала погляд. Ой, погляд, <laughs> подих, я вже заговорююсь. Так, добре працювала, ну, претензій немає, сподобалось. Так, ще для тіла закінчився ось такий дезодорант Dove Original. Це твердий дезодорант. Тут 40 мл, сподобався цей дезодорант, добре працював, єдине, що він якось в мене дуже швидко пішов. Взагалі, отакі тверді, його, напевно, тут дуже мало, я так підозрюю, 40 мл. Тому що зазвичай в мене ці тверді дезодоранти довго, ну, 3-4 місяці, а цей якось так, не знаю, півтора, можливо, місяця, ну, можливо, два, і все, і його нема. Але аромат дуже приємний, ніжний, так він добре працював, добре тримав. Ну, мені сподобався. Класний, я би ще його повторила. І, до речі, ціна в нього бюджетна. Я не пам'ятаю, але в районі 3 євро я купувала, мені здається. Так, ага, ще забула один продукт для тіла, і тоді переходимо до обличчя. Ще в мене закінчився ось такий крем Giordani Gold Essenza від Oriflame 250 мл. Я вже неодноразово казала, що мені ці креми не подобаються, ну, саме парфумовані, своїм ароматом, тому що вони, ну, якщо з баночки нюхати, аромат приємний, мені взагалі подобався, колись в мене був цей аромат, Essenza, оцей Giordani Gold, там аромат приємний. Мені він подобався сам парфюм. І як нюхати з баночки, то аромат такий самий. Але коли ви його наносите на тіло, він якось так розмилюється, стає таким, з'являється в нього якась нота мильності такої, і це ну, для мене це противно. Мені не подобається. Це вже, <laughs> слава Богу, останній у мене такий парфумований крем. Мені з цієї серії тільки подобається молоко і мед. Він дуже класний аромат, ніжний, легкий. А ось ці я вже всі позакінчувала, якось як <laughs> мазала його тільки на ноги і на попу. Все, не вище, от, тому що вище я відчувала цей аромат і мені було неприємно. Використала от його повністю і я більше його купувати не буду. Я просто колись купила його на знижках по хорошій ціні, по 50 гривень, різні аромати. І от аж тепер всі закінчила. Так, для тіла це все. Давайте для обличчя покажу, що закінчилось. Закінчилась в мене ось така гідрофільна олійка від Yves Rocher для чутливої шкіри, тут 150 мл. Дуже сподобалась ця олійка, гарно знімає макіяж. Аромат теж приємний, такий якийсь трав'яний.
Ну, трохи пахне соняшниковою олією. Якщо вам це не подобається, то не сподобається. Мені якось, ну, така от трава змішана з соняшниковою олією. В принципі, мені аромат підійшов. Вистачило десь, мені здається, на 2 місяці щоденного користування, але я даю багато. Я не економлю, я так, ну, десь на один раз я використовую 3 повних натиска. Тому що я знаю, що бачила дівчата один натиск і якось розтягують по всьому обличчю. Я ні, я люблю, щоб так добре, щоб я була впевнена, що я добре зняла макіяж, тому я багато наношу цієї олії. Ну, не тільки цієї, а будь-якої. Я наношу багато, щоб добре змити і все. Тому що як не добре змити макіяж, потім можуть і прищі з'явитися, то краще я дам більше засобу, перерозхід буде, але я буду впевнена, що я добре змила макіяж. Ну, це моя така особиста думка. Так, засіб хороший, мені сподобався. Далі закінчилась ось така міцелярна вода від Yves Rocher, 2 в одному. Я міцелярною водою знімаю макіяж з шиї, з вух, якщо мені не хочеться от туди наносити олійку, деколи мені <laughs> просто не хочеться на шию наносити, тому чи десь якісь свотчі підтерти, щось десь підтерти, то я використовую міцелярку. Ця міцелярка мені сподобалася саме своїм ароматом. Дуже класний, крутий аромат. Дуже приємно було нею користуватися. Вона мені приходила якось, ну, вже давно, коли я ще робила замовлення в подарунок. Я її з задоволенням використала. Зараз нічого Yves Rocher не купую, вже давно, і Farmasi не купую давно. Користуюсь, ой, впало, користуюсь тим, що є. Так, давайте трішки від'їдемо. Можливо, я ось так підскладаю. Так, далі для обличчя в мене закінчилась маска від Avon. Ось така. Сяяння сходу, тонізуюча маска для обличчя з екстрактом білого чаю. Це мені віддала сестра, коли переїжджала в Штати. 75 мл. Це маска плівка. В принципі, непогана. Мені сподобалась, нормально працювала. Не знаю, <laughs> що ця маска мала робити. Ну, напевно, в принципі, тонізувати обличчя. Ну, я просто роблю 2 рази в тиждень маски, ну, які в мене є, такі і роблю. Чередую їх, і от цю я закінчила. Так, не можу сказати, що вона якісь мені там на обличчі робила результати, але нічого поганого про неї сказати не можу. Ніякі алергічні реакції не визвала, там почервоніння, чи прищі, чи щось таке. Комфортно, нормально наносилась, нормально знімалася. Ну, Використала. Так само використала ось таку маску Elixir Jeunesse від Farmasi, від Yves Rocher. Тут теж 75 мл, теж мені сподобалась ця маска. Вона така кремоподібна, білого кольору. Її наносив, ну, вона зволожувала обличчя, і потім я її змивала водою. Теж маска непогана, теж вона мені приходила колись давно в подарунок, і я її закінчила. Ніколи маски не купую, завжди мені якісь маски приходять в подарунок. То в б'юті-боксах, то сестра віддала, то колись за замовлення давали, тому я от навіть не пам'ятаю, коли я купувала останній раз якусь маску. Так, далі закінчилась в мене ось така олійка. Ну, це взагалі олійка, але я її використовувала як сиворотку. Вона в мені теж приходила, здається, або в б'юті-боксі в подарунок, чи в адвент-календарі вона мені десь попадалася. Ну, мені вона сподобалась, вона така масляна, ну, як олійка, і вона дуже добре зимою мені напитувала обличчя. Якраз я її відкрила десь, напевно, в кінці жовтня, я думаю, в жовтні десь відкрила. І от вона, рахуйте, листопад, грудень, січень, 3 місяці я нею користувалася. Використовувала її у вечірній час перед нанесенням крему, дуже добре напитувала обличчя. Ну і от тут вона йде з такою піпеткою. Ну, бачите, її вже тут немає. У мене є ще одна така баночка, тому я думаю, що це був якийсь б'юті-бокс, тому що адвенти я два однакових не замовляла. А ось б'юті-бокс цілком можливо, тому що в мене є ще одна. І я, мабуть, вже її буду наступною зимою використовувати. Так, потім в мене закінчився ось такий крем для обличчя від Pai. Тут невеликий об'єм, я його навіть розрізала, щоб повністю використати. Тут 10 мл об'єм, я його використовувала в нічний час. Крем непоганий, добре напитував обличчя, єдине, мені не сподобався його аромат. Аромат теж мав якусь таку мильну ноту, яка подразнювала <laughs> мій ніс. Тому я його використала на шию. На обличчя один раз попробувала і все, мені не сподобалось. Так, ще в мене закінчились пробники. Зараз вам покажу. Я зараз присіла на пробники, щоб всі використати. Це Farmasi серія Resurface, чи Resurface, напевно, Resurface. Це денний крем з SPF 30. Цей крем непоганий. Я його зранку наношу. Радує, що тут є великий SPF 30. Взимку я вже додатковий сонцезахисний крем не наношу, я користуюся цим, якщо зранку кудись іду. Якщо, звичайно, після обіду, то я поновлюю і вже наношу сонцезахисний крем. Я ці всі пробники перелила в таку баночку від крему. Здається, це від Yves Rocher якийсь крем у мене був, закінчився, і я перелила і так використовую. Так дуже зручно, коли в баночку перелити.
І що в мене закінчився з цієї ж серії для шкіри навколо очей. Цей крем мені взагалі не сподобався. Мені не подобається, як, по-перше, як його наносиш, він дуже стягує шкіру навколо очей і хочеться так якби ще нанести. Тому що таке неприємне стягнення. І потім я помітила від довшого користування, тому що я вже не один місяць ним користуюся, постійно з цих пробників переливаю собі в таку маленьку скляну баночку і так користуюся. Так от, якщо довго ним користуватися, я помітила, що шкіра стала якась така більш дрябла, чи що, якісь нові зморщички появились. Ну, якась шкіра така втратила тонус. О, отак буде правильно. Втратила тонус саме на повіках, і повіки ще й потемніли, тому що тут в склад входить ретинол. І я вирішила, в мене є ще багато таких пробників на очі, навколо очей більше не буду використовувати. Попробувала використати на обличчя. На обличчя, в принципі, непогано. Але єдине, оце відчуття стягнутості не зникає при нанесенні. Не знаю, якщо ним довго користуватись, який буде ефект. Якщо мені не сподобається, то буду, можливо, як крем для рук використаю, тому що шкода викидати. Але от для очей мені взагалі не сподобалось. Отак скажу. Так, і давайте подивимося, ще в мене два засоби з декоративної косметики закінчились. Перший – це ось такий блиск від Farmasi, це з минулого Project Pen, у мене залишалось от зовсім трошки. І вже він не попав в Project Pan цього року, я його так закінчила ще на початку січня, він у мене повністю закінчився. Ну, непоганий блиск, не пам'ятаю, який це номер був, але мені здається, вже в Farmasi цих блисків немає. Я, в принципі, рада, що я його закінчила. Так, і закінчилась в мене ось така туш від Oriflame. Колись мені ця туш дуже-дуже подобалась. Вона була дуже крутою. Але от саме з цією щось пішло не так. Мені здається, що, можливо, це якась бракована серія, або я її раніше купувала в одного продавця, а цей раз в іншого. Можливо, цей продавець погано десь зберігає. Ну, я не знаю, термін придатності, блін, вона ще й не розкручується. Термін придатності в нормі, а вона мені зразу прийшла отакою сухою, густою, неможливо користуватися, вона наліплювала на вії, хоча я ж з нею вже, це не перша моя туш, отака, я її постійно беру, тому що вона мені подобається. Вона взагалі має дуже класно розділяти, підкручувати, такий має робити ефект накладних вій. Ну, ця саме таке не робила, я в цього продавця купила три такі туші, дві я використала, одну моя донька. Так от, і це вже друга туш, що я використала, перша така сама була, мені не зайшла, вона погано наносилася. І донька моя теж сказала, що щось не то з цією тушшю, вона не така. Не така. Я вже знову взяла ці туші в того продавця, що раніше я брала, то сподіваюсь, що там все буде так, як раніше. Бо ця, взагалі, я от нею покористувалась, можливо, 2 тижні, я її викидаю, ну неможливо нею користуватись. Так, і ще в мене закінчились пробники туалетної води. Так, це чоловічі туалетні водички. Я почала використовувати їх, забрала в чоловіка, бо він ними не користується. Це від Farmasi. Тут в мене є шарм, водичка і шутерсмен. Шарм я тільки перелила в такий дозатор, ще ним не користувалася, тому нічого не можу сказати. А от шутерсмен, як на мене, це взагалі не чоловічий аромат. Ну, я би не сказала, що це можна назвати унісекс. Навіть мій чоловік сказав, що це скоріше жіночий аромат. Мені дуже сподобався, на мені розкрився так цитрусово, свіжо. Ну, дуже красивий аромат, але от на чоловікові це би звучало, мені здається, трохи дивно. Ну, це скоріше унісекс, ніж чоловічий аромат. Ось. От і все. Ось це все, що в мене закінчилось за січень місяць. Пишіть, що ви з цього пробували, що вам подобається, що ні. Мені буде цікаво почитати. Також вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. І до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!